Вітаю, товариство! В продажі Jeep Cherokee 2015 року випуску з 2,4 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. Кузов даного автомобіля в дуже гарному стані. Якихось серйозних пошкоджень я не бачу, крім скола на передньому правому крилі. Дане авто на оригінальних легкосплавних дисках та хорошою зимовою резиною. В хорошому сірому, темно-сірому кольорі. Дуже гарно виглядає автівка. Пробіг даного автомобіля 180 тисяч. Комплектація Limited з безключовим доступом, з підігрівом дзеркал, з великим монітором, на шкірі чорній, з електрорегулюванням сидінь, 4 склопідіймачі, датчики світла та дощу, 4 режими їзди, переключення коробки передач, на двозонному клімат-контролі, круїз-контролі, підігрів керма, підігрів передніх сидінь та багато-багато іншого. Салон автомобіля теж збережений. Невеличка потертість є на сидінні водійському, але пробіг 180 тисяч, тому це в нормі. В цілому дані автомобілі вони є дуже надійними. Атмосферний двигун, на який можна встановити ГБО, буде іще більш економічнішим. Задній ряд сидінь теж без пошкоджень. Камера заднього огляду в комплектацію також входить. Присутня штора на багажне відділення, полка, яка закриває, бо часто вони зі Штатів приходять без цієї штори. Дане авто не було в якомусь серйозному ДТП в Штатах, безпека тут не спрацьовувала. Там більше було механічне пошкодження по лівому задньому колесі. Дверні карти в нормі. Сидіння пасажира теж все гаразд. На торпеді якихось пошкоджень немає, стеля чистенька. В цілому досить охайний автомобіль на суперовій комплектації з великим сенсорним дисплеєм в гарному вигляді на повному приводі. Технічно по авто теж зауважень ніяких немає. Двигун працює рівно, коробка перемикає плавно, по ходовій стуків, грюків нічого не чути.
Вартість даного автомобіля 14 500 доларів. Дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику ХП авто, провести тест-драйв, перевірити перед купівлею на вашому СТО, якому ви довіряєте, прийняти рішення та придбати даний автомобіль. Рекомендую. До зустрічі. Бережіть себе, будьте здорові!